Доброго ранку! Діти сьогодні відзначають День води. А що ж таке вода? Вода – це купа маленьких краплиночок. І зараз я вам хочу розказати казочку про краплинку-мандрівницю.
Жила собі маленька краплинка у великому озері серед безлічі інших краплин. Новий день був схожий на попередній, і все відбувалось, як завжди. Маленька краплинка мріяла побачити світ, тому за порадою поплила до найстаршої краплини в озері.
Вельмишановна краплина, ви найстарша і наймудріша у нашому озері. Я хочу звернутися до вас за порадою. Кожного дня я бачу одне й те саме – наше озеро та інших краплин, а я мрію побачити світ.
О, моя маленька дитина, я теж була великою мрійницею. Іди за своєю мрією. Пливи по поверхні озера і чекай на зустріч з сонцем. Запам'ятай цю мить, бо з неї почнуться справжні дива.
Дякую, до зустрічі!
Пливи, моя дитина, а я буду чекати на твою захопливу розповідь про дивовижну подорож.
Краплинка почувалась натхненно і поспішала швидше опинитись на поверхні озера. Не зупиняючись, вона пливла, пливла, доки не побачила місяць і зорі, які виблискували на озерній гладі.
Зараз ніч, доведеться чекати до ранку, щоб зустрітися з сонцем. Але нічого, скористаюсь цим часом, щоб добре відпочити перед далекою подорожжю.
Від втоми краплинка миттєво заснула, тим часом ніч поступово відступала, звільняючи дорогу світанку. Перші промені сонця лагідним дотиком пробудили її від сну.
Сонце, сонце, яка краса! Дивовижно!
З кожною хвилиною ставало світліше і тепліше. Краплинку охопило дивне відчуття легкості та невагомості. Її звична форма щезла, і вона перетворювалась на пару. Піднімаючись вверх, ставало прохолодніше, і відчуття легкості втрачалось. Опинившись на хмаринці, краплинка знову набула свою форму.
Привіт, краплинки! Ви всі з мого озера?
Ні, ми всі із різних місць. Хто з гірської річки, хто з землі, хто зі снігу, але ми також, як і ти, подорожуємо.
Вітер ніс хмари далі від озера. Вони пролітали над полями та луками, лісами та ріками, містами та селами. До їх приєднувались нові і нові краплинки і розповідали багато цікавих історій зі свого життя.
Краплинки, зараз вже час до нових пригод. Летіть вниз до землі дощиком.
Ура, ура! Полетіли!
Досягнувши поверхні ґрунту, вона продовжила свою подорож вглиб землі, де познайомилась з підземними мешканцями – кротами, черв'яками, землерийками, зустріла корінчики рослин та дерев. Краплинка, мандруючи підземним шляхом, натрапила на підземну річку. Краплинка дуже здивувалася, що під землею також є річки, але водночас вона дуже зраділа, що знову опинилася у своїй стихії разом з іншими краплинками, її несла течія до нових пригод. Час плинув, багато кілометрів подолала краплинка, і, прокинувшись одного разу, вона не могла повірити своїм очам. Навколо було все таке знайоме.
Ой, так це ж моє озеро! Друзі, я повернулася! Я рада дуже вас бачити!
Привіт, моя маленька мандрівниця. Ми теж дуже раді, що ти повернулася додому.
Ось така вона, наша краплинка-мандрівниця. Тож пропоную вам сьогодні зробити саме її. Дивіться далі, повторюйте за мною, це зовсім не складно. І у вас все вийде.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Краплинка до краплинки, веселка чарівна, хмаринка до хмаринки, то дощ і весна. Є сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Сніжинка до сніжинки, то баба снігова, росинка до росинки, то квіти й трава. Є сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Де радість, де усмішка, там тепло на душі, де стежка, там доріжка, де слово, там душі. Є сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Краплинка до краплинки, веселка чарівна, хмаринка до хмаринки, то дощ і весна. Є сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Ось така моя краплинка-мандрівниця. А я буду із нетерпінням чекати на ваші краплинки. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до побачення!